Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У Словаччині до влади на вихідних, на, на вихідних у Словаччині були вибори. І е, вон, до влади прийшов любітєль руського міра. Ну, це так, в лапках можна сказати, але людина не проукраїнська, на жаль, а проросійська. Давайте подивимося, чи дійсно, чим загрожує це Україні. Чи допоможе це Росії чи Україні нашкодить? І так, дивимося. Спочатку дивимося, що це дасть Україні. Ви знаєте, я вже бачу, що це не добре, не дуже добре. Але відверто вам скажу, відверто скажу, ще до повномасштабного вторгнення в Словаччині і, нада, і в ті часи, так, ось, були проросійські настрої. Вони дуже люблять і російську мову, наскільки я знаю, тому для мене тут нічого дивного немає. Що показують карти? Карти показують, що будуть нам заважати у міжнародному, на міжнародному рівні. Тобто наш шлях будуть перекривати. А, ну, знаєте, тут якось давити на нас будуть. А, на нашу, ну, я не, я не бачу, що тут щось добре. Утримувати, бачите? А, я сказала спочатку давити, а, якось тормозити, скоріше за все, наш шлях. Він і так у нас не дуже легкий. Ось ця карта перша показує. Ще свого шляху, до речі, Україна ще не знайшла, на жаль. Ось, е, дивіться, ця карта підтверджує, що навіть, знаєте, затримувати, утримувати якісь, знаєте, ну, можна навіть сказати, палки в колеса класти, про якісь виплати, знаєте, ну, тормоз, конкретний тормоз я тут бачу зі сторони Словаччини стосовно України. Це дуже шкодити буде, наскільки я бачу, тому що на міжнародному рівні без партнерів, на жаль, Україна не вистоїть. І так, дивимося тепер, що для Росії. А, тут будуть, да, все буде в сторону Росії. Знаєте, але обережно. Вони будуть це робити, будуть більш якісь наративи, якісь фішечки вкидувати, якісь, знаєте, як це ще називається, знаєте, якісь вкиди робити, якісь заяви можуть гучні робити, але дуже обережно, наскільки я бачу. І будуть казати, що жертва Росія – це жертва путінського режиму, можливо, і тому подібне. Ось, дуже темні якісь справи. Перша карта в нас іде якісь договорники. І я, наскільки розумію, це підпільні, тобто підковірні якісь договорники будуть вестися з Росією. Тобто я тут бачу більше допомогу, ніж а, щось погане. От для нас дійсно не дуже добре. Ось, а, на жаль, на жаль. На жаль, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!